Вітаю, дякую, що дивитеся. Мене звати, як і раніше, Юрій Пирч, компанія К2 реклама інтернет-магазинів. І в цьому відео я зроблю прогноз онлайн-продаж для галузі інтернет-магазину, дитячі книжки, розвиваючі іграшки, казки українською. Такий запит на прогноз нам в Telegram-чат «Рекламна кухня» надіслав, так, зараз забув ім'я, перепрошую, Сергій, все, згадав, підглянув. І на основі сайту Toys Lover подивимося, наскільки може бути ефективна рекламна кампанія для цієї галузі. Складна досить галузь, тому що досить низький середній чек. Такі книжечки коштують недорого, а за рекламу платити так чи інакше потрібно. Давайте, власне, будемо думати, як це можна перетворити у вигідні продажі. Перед тим, як перейти до прогнозу безпосередньо, я промоніторив, Сергій, ваш сайт і загалом заголовки гарно зроблені, сайт зроблений на хорошопі, теж досить зручний. Єдине, що хочу звернути по запиту дерев'яні розвиваючі іграшки, слово розвиваючі досить часто зустрічається в Гуглі, в пошукових запитах, а в ваших заголовках не сильно. Тобто є там дерев'яна іграшка половинки, тут можна ставити розвиваюча, там вона є в наявності, тут можна розвиваюча, можна ще там дерев'яна, може дитяча іграшка розвиваюча. Треба подивитися ще детальніше по пошукових запитах. І що можна буде, то додайте. Воно вам поможе. Але скажу так, загалом сайт хороший, гарний, заголовки теж видно, що пропрацьовані. Давайте тепер до прогнозу. Давайте по ціль продаж порахуємо, що потрібно вкласти в рекламу, щоб отримати 70 тисяч продаж в місяць при середньому чеку в 325 гривень. В місяць потрібно отримати 215 продаж або 7 продаж в день. Підозрюю, що у вас конверсія в закрите замовлення досить висока, бо товар не є сильно дорогий. Припускаю, що 9 з 10 людей, які лишають заявку, оформлюють замовлення і не повертають. От, відповідно, фінально маємо заявок в місяць 240 і 8 заявок в день з реклами. Пам'ятайте, що з реклами ми отримуємо заявки, не завжди продажі. Конверсія сайту заявок, скільки зі 100 людей, які зайшли на сайт, залишили заявку. 2,2% у вас. Досить хороший показник. В принципі, можна збільшувати для цієї галузі, але і цей досить непоганий. І цільового трафіку нам потрібно досягнути 10 тисяч користувачів. Ну, в принципі, досить досягаєме таке число. Цифру, точніше. Тепер давайте найцікавіше порахуємо, скільки може коштувати вашій галузі ціна за клік. І цікава сезонність. Довоєнний рік, ковідний рік був дуже у нас хороший по продажах, потім війна все обрубала. Ну і, в принципі, можна сказати, що до кінця року ви відновилися, ну, в вашій галузі попит відновився до воєнного періоду, що, в принципі, досить добре. Бо галузь загалом вважається складною книги для продаж, але добре, що попит в ній відновився і ну, більш стрімкіше, так навіть, ніж минулого року. Це позитивно. Ну, і досить добре, що у вас дитяча тематика, бо якщо там дорослі зараз, там, наприклад, не святкують, там, може десь уникають там купувати якісь там речі собі так в розвагу, то для дітей свято зробити треба. Дітям розвиток потрібен, там дитяче дні народження святкуються, подарунки робляться, ну, бо дітям хочеться дати радість і щоб вони не думали про війну, яка довкола. Тому все, в принципі, окей. Так, тут все включено, <laughs> щоб я потім не перезаписував. Так, йдемо далі, йдемо до прогнозу. Ага, ми мали подивитися ціну за рекламу в вашій галузі. Картки Домана від 70 копійок до 22 гривень. Дуже багато. Багаторазові прописи. Ну, бачите, купити дитячі книжки, а дитячі книжки можуть коштувати найдорожче. Дивіться, який тут розкид по цінах. Тут все залежить від того, як алгоритми в вашому аккаунті саме на ваших товарах навчаться і який аукціон зловлять. Але зверніть увагу, що є от товари, категорія товарів, де ціна за клік досить дешева. Відповідно, одна з гіпотез, яку потрібно буде перевірити тільки на вашому аккаунті і тільки у вашому магазині, це те, що ті товари, де ціна за клік от нижче коливається в таких розумних межах, їх можна використати в окрему кампанію, а книги в іншу кампанію.
Ось, давайте якусь візьмемо середню, наприклад, гривня 50. Я думаю, що для товарної кампанії це буде справедливо, бо товарна кампанія цінується, ну, має ціну десь тут приблизно в цьому районі. Гривня 50 у нас буде. І що маємо, нам треба вкласти 15 тисяч гривень в рекламу для того, щоб отримати 10 тисяч цільового трафіку і продати на суму 70 тисяч гривень. Ось це є 21% доля рекламних витрат. І ціна заявки 61 гривня. Цей показник 61 гривня, він насправді дуже комфортний для більшості бізнесів. Але в силу того, що у вас середній чек невисокий, тому у вас виходить висока доля рекламних витрат 20%. Я тут так підозрюю, що, ну, на 300 гривень, з 300 гривень 60 гривень давати ще за заявку, за рекламу, ну, поправте мене, може вам і вигідно, але мені здається, що це для такого середнього чеку може бути так собі. Крім того, що реклама може коштувати і дорожче, та? Тобто, якщо це буде 2 гривні реклама, якщо вона зловить дорогий аукціон, тоді, відповідно, це під 30%. Якщо, навпаки, дешевий, бо таке теж буває, не треба думати тільки про погане, у нас є там аккаунти, де клік коштує 40-50 копійок, і він тримається досить довго. Тоді це те, що, я думаю, буде вам потрібно. Там 20 гривень за продажу. Це теж реальна, насправді, цифра. У нас є на супроводі проект, який продає все до свята, кульки, там ці ковпачки, там <laughs> свистульки. Ось, відповідно, там ціна продажі 15-20 гривень. Там теж дешевий чек, і тому такий сценарій теж цілком можливий, в нього треба вірити, але, ну, треба перевірити, чи буде він, чи не буде, якщо, звичайно, ви ще не запускали рекламну кампанію. От, але давайте, ну, візьмемо таку середню температуру по палаті, теж цілком можливий сценарій, як виходити в даній ситуації. В даній ситуації виходити, ну, перше, збільшити середній чек. У вас є хороша ніша тим, що можна пропонувати набори, бо купляти одну книжечку, ну, за доставку ще платити там 1/5, як мінімум, ну, воно не дуже зручно, скажімо так. І ці книжечки, вони, як правило, вони є маленькі. Скільки там полистав, полистав, погортав і вже книжечка закінчилась. А от купити три книжечки дитині, ну, я маю сина і знаю, про що говорю, це, ну, досить, досить прикольно. І, наприклад, показати вигоду, там, набір, там, розвиваючий набір дитячих книжечок про тваринок, там, показати вигоду, що якщо ви окремо купляєте, то буде 240, якщо там набором, то буде там 220, та, наприклад. Так, щоб і вам було вигідно, і клієнт розумів, що це вигідніше. Так. Ну і як мінімум, тут треба додати блок з цим товаром купують. Так? Бо то, що я переглянув, то окей, але ще має бути блок схожі товари, бо з цим товаром купують. А, дивіться, також, все, перепрошую, є, все правильно, <laughs> все на своєму місці, <laughs> забираю свої слова назад. Є, окей, дякую. Так, тобто формуйте набори, подивіться, що у вас, проаналізуйте ваші корзини і подивіться, що у вас найчастіше замовляють в корзину. Ну, бо може там набір про тваринок не треба, може треба там книжечка, дитяча іграшка і пазл якийсь. Тобто такий набір, <coughs> комплект, та, і почитати, і поскладати, і порозвиватися. Отакі якісь речі. Воно, я думаю, було би цікаво. Якщо ви збільшите середній чек хоча б в два рази, чуть-чуть більше навіть, ніж два рази, то дивіться, як кардинально міняється ситуація. Та? Тобто 9% можна робити долі рекламних витрат. Це один варіант. Другий варіант – це повторні продажі. Бо протягом року той, хто у вас купив раз, може купити, ну, мінімум ще, я думаю, 3 рази точно. Там Миколая, похресники, дні народження. Навряд чи це буде зараз основний подарунок, можливо, для когось і буде, але дуже часто це може бути додатковий до основного подарунку атрибут, розвиваючи щось там, почитати, поскладати. І давайте, припустимо, от порахуємо по LTV. Якщо протягом року людина ще 3 рази купляє. Ну, бо якщо один похресник, то може і не 3 рази, а якщо особливо на Західній Україні, якщо похресників багато, <laughs> то там тільки встигаєш ці всі набори роздаровувати. Моя дружина, в неї постійно там в шафі на поличці були ці книжечки, які вона тримала там на всякий пожарний. Ну, припустимо, ще ви підняли середній чек і зробили там ще 3 продажі протягом року з тим самим середнім чеком. Ну, ясно, що не всі будуть купляти протягом року, нехай там 1/5, там 20% купляють. Таким чином, ви протягом року з тих самих клієнтів, які купили з реклами один раз, ще отримаєте додатково 240 продаж або півмільйона продаж на рік. Та, ота 1/5, яка там купила цього місяця з реклами, ще протягом року там зробить 240 продаж на півмільйона гривень. От, витрати на повторну комунікацію я отут врахував, це там смс-розсилки, емейл-розсилки, менеджери роботи дзвонять, там IP-телефонію, якщо будете використовувати, це на рік, та, це річні витрати. І з півмільйона лишається там майже 300 тисяч. Але тим не менше, вже враховуючи цих 300 тисяч, продаж, доля рекламних витрат в розрізі року, в розрізі повторних продаж у вас зменшиться до 2%. Тому от такий у вас має бути комунікація. Перше – це робота над збільшенням середнього чеку, набори, думайте про набори. Друге – це ви маєте знати той, хто купляє, все про нього з точки зору вашого продукту. Кому він купив, для чого він купив, чи це додаток до основного подарунку, скільки в нього похресників, коли в його дітей день народження. І це все ви маєте заносити в базу, і у вас має бути відповідальний менеджер за турботу про клієнтів, і він буде казати, у вас там через 2 тижні народження похресниці, ви вже купили подарунок. А може, що до основного подарунку ми відправимо книжечки? У нас є гарний набір почитати, поскладати і порозвиватися. Давайте. Куди відправляти? Гроші відправляти сюди. Ось, тому бажаю вам високих продаж, високого середнього чеку і клієнтів, які залишають позитивні відгуки вам на сайті. Успіхів вам!